Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Кому ви збили корону? Два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Ваша сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Кому ви збили корону? Які наслідки для даної людини? Який результат ви отримаєте? І порада. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Зцілення ситуації. Якщо ви чоловік, то стосовно особистого життя більше стосується втрата стосунків. Ну або не реалізували, не досягнули бажаного. Жінка не забажала спілкуватися з вами, прийняла одноособове рішення і поставила крапку. Ви не задоволені саме її поведінкою і тим, які рішення вона прийняла. Ви думали, що результат ви будете мати зовсім інший стосовно даних стосунків. Якщо ви жінка, то зцілення відбувається і ви матимете позитивний результат завдяки тому, що зробили вірний вибір стосовно взаємодії стосунків. Те, що втратили, то втратили. Ну, можливо, для когось говорити не потрібно такі речі, якби підводити такі підсумки, але в вашій ситуації саме так, тому що ви понесли б надалі більш негативні для себе результати. Кому ви збили корону? Чоловікові. Відбулося по правосуддю.
Якщо говорити про те, що чи ваше рішення або чи ваші дії в бік даної людини були вірними, то говорять так. Якщо вірно по даній інформації, то так, п'ятдесят на п'ятдесят. Я запитаю зараз, а чому п'ятдесят на п'ятдесят? Дуже добре, що ви були рішучі по відношенню до даної ситуації і дуже швидко не зволікали. Скажу так, що якщо ви сподіваєтеся, що дана людина буде сумувати або знаходитись в негативному емоційному стані, то ви маєте хибне уявлення про дану людину. Тому що ні, він уже насправді розуміє, яким шляхом він буде далі рухатись до благополуччя і достатку. І більше я вам скажу, що у нього або є спілкування, або було вже спілкування з іншою жінкою. Тому він не розчарований. Хоча все ж таки бажав маніпулювати і мати стосунки з вами. От ситуація неочікувано для себе він отримав повідомлення в себе в будинку про те, що ви не бажаєте продовжувати стосунки. Насправді, ви навіть і не розуміли, що ви вірно робите. Ви втомилися просто від його поведінки. Але те, який вибір ви зробили, він стовідсотково був вірний. Вам саме констатують. Який результат буде мати він для себе? п'ятдесят на п'ятдесят зрозуміло, чому, скажімо так, що відповідно до ситуації він буде балансувати. Але якщо говорити про негативність, то вона не занадто негативна ситуація саме для нього, тому що в нього вже є інша жінка, і він буде надалі рухатись до здійснення бажань, активно діяти і проявлятися. Ну, спочатку почне, буде прикладати зусилля, але щоб він був розчарований, і ви сподівалися, що дана людина зробить вірні висновки, ні, ваші сподівання будуть марними. Ви який результат отримаєте? Скажімо так, якщо ви розчаровані стосовно того, що помилилися відносно даної людини, Ви повинні зрозуміти, що в подальшому ви отримаєте те, про що мрієте і що бажаєте, але повинні поставити крапку. Не повинні себе корити стосовно взаємодії з даною людиною загалом, що ви погодилися на стосунки з даним чоловіком. Ви повинні розуміти, що час прийшов, вибір вірний, і ви далі рухаєтеся в реалізацію до цілі, до результату, до здійснення мрії. Ніякого розбитого серця. Тому що він, якщо порівнюючи з вами, він не сумує. Він далі продовжує своє життя, він далі вибирає шлях, тому що його головною метою не стосунки, а його благополуччя і достаток фінансовий і матеріальний. Так, він розглядає стосунки, але якщо дана партнерка приймає його таким, яким він є, він може маніпулювати ситуацією, вона надає можливості використовувати і користуватися, незважаючи на результат, який би вона не отримала, відповідно до стосунків з даним чоловіком. Лише в таких стосунках він буде знаходитись, але його ще й не турбує те, що в якийсь момент він може поставити крапку на даних стосунках і піти в інші стосунки або загалом, розриваючи стосунки, він буде рухатись своїм шляхом, тому що його життєвий пріоритет – це фінансове благополуччя і достаток. На даний момент це так. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Але корону ви збили, він не очікував. Рівновага, баланс емоційний, ну і далі живіть і боріться. Ну, зрадила вас людина. Ви повинні далі рухатись, взаємодіяти з людьми. Але зовсім по-іншому вибудовувати стосунки. Ви не повинні самі знаходитись в негативному емоційному стані, а повинні винести для себе мудрість стосовно даної ситуації. Не потрібно віддавати, не потрібно розчинятися в стосунках, потрібно взаємодіяти як партнери. І в подальшому, якщо ви зробите вірні висновки, винесете ту мудрість з того уроку, який ви пройшли з даним чоловіком, то ви отримаєте шанс, можливість, можливо, зустріч. І ця зустріч відбудеться по справедливості, і це надасть вам можливості досягнути бажаного результату. Щастя, радості і взаємності в коханні. Дякую. Кому ви збили корону? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Якщо ви жінка, то ви думаєте, чи бажаєте ви взаємодіяти з чоловіком, який є в вашому житті? Рішучий, самодостатній, але ви інтуїтивно відчуваєте, що є щось приховане. Що приховане? Наміри даної людини. Те, що дана людина, якщо ви бажаєте стосунків родинних, перспективи, довгостроковості, то не з цим чоловіком. Маніпулятор, страсний, активний, самодостатній, але невідповідальний. І відповідальності брати саме за гарантії, що дані стосунки матимуть довгостроковість, він не бажає, тому що в нього зовсім інші наміри. Якщо ви чоловік, то ви налаштовані ще й додатково реалізовувати. На виборі стоїте, думаєте, яким шляхом вам рухатись, щоб досягнути бажаного. Можливо, взаємодія з жінкою, стосунки, яким чином. Якщо це власна реалізація, то, можливо, партнерські стосунки, можливо, все ж таки є потреба в спілкуванні, взаємодії, але маніпулювати ситуацією будете ви. Безпосередньо ви розумієте, що ви бажаєте досягнути, і бажаєте, щоб результат був саме такий, який ви бажаєте. Тому маніпулювати, керувати будете ви процесом. В стосунках взаємодії загалом з людьми, які приймають участь по відношенню до ситуації, до взаємодії, до обставин, в яких ви знаходитесь. Кому ви збили корону? Верховна жриця, яка прагнула досягнути успіху, залишити вас в самотності. Кому ви збили корону? Людини, яка діяла таємно, приховувала від вас свої дії, насправді прагнула досягнути успіху. Можливо, навіть по відношенню до вас або загалом, використовуючи вас. Або насамперед, яким негативним побажанням було з боку даної людини, щоб ви залишилися в самотності і безрезультативності. Чоловік це чи жінка, але вона або він приховували, були скриті мотиви з боку даної людини насамперед, щоб ви не досягали результативності, ну і особливо, що стосується особистого життя. Або якщо ви жінка і чоловік по відношенню до вас, я в сигніфікації говорила, що він думає, що ви не розумієте, що його наміри – це лише страсть, секс, То от ви збили корону даному чоловіку, тому що ви прорахували його бажання, його дії, ті скриті мотиви, які насправді по відношенню до вас. Хоча він думав, що він досягне того результату і того успіху, на який він сподівався. Да, урок з даною людиною, но ви зцілили або зцілитесь з часом. Якщо все ж таки ви спілкуєтесь з даним чоловіком, то вам потрібно поставити крапку. Вірним рішенням буде поставити крапку на даних стосунках, тому що ці стосунки для вас як кандали. Ви і не... Навіть якщо ви вкладаєтесь, то результативність ваша буде на низькому рівні. Але в той же час, щоб розвиватися, щоб діяти, знайомитись з перспективними партнерами, ці стосунки саме для вас як кандали, пута. То вам і говорять, що оцей урок, а урок насправді ваша задача по відношенню до даного уроку – це самостійно прийняти рішення, поставити крапку і рухатись, зцілювати ситуацію. І тоді ви й отримаєте визнання, тобто позитивний результат і загалом. З часом ви отримаєте як подарунок знайомство з перспективним партнером-партнеркою. Що отримає чоловік, якому ви збили корону? І він насправді зрозуміє, що він не знав про те, що і не сподівався на те, що ви можете його прорахувати. Ну, піде зовсім в іншому напрямку, тобто буде жити своїм життям, продовжувати свій шлях, але вже протилежним шляхом рухатиметься в реалізацію. Якої би сфери життя не стосувалось, дана людина цілеспрямована. А зробить вибір і буде поновлювати, зцілювати, думати, що йому робити далі, тому що по факту, відповідно, по відношенню до взаємодії з вами, він помилився, прорахувався. Вам, вам потрібно проявляти силу волі, силу духу. Не потрібно балансувати, потрібно чітко визначати, потрібно чітко ставити перед собою ціль. Ніяких сумнівів, ніякого страху, що, можливо, невірний ці качелі п'ятдесят на п'ятдесят, то ви думаєте, що ваше рішення вірне, то ви робите крок назад. Ні, цього не потрібно. Проявляйте силу волі, силу духу відповідно до ситуації, в якій ви знаходитесь, і робіть чітке визначення по відношенню до ситуації.
Баланс, рівновага, ніякого внутрішнього роздрайву, не потрібно закриватися і думати про те, що дії невірні. Ні. Зрозумійте, що ви наповнена, чутлива, самостійна і самодостатня. І тому ви повинні розуміти, що ви насправді не дали чоловікові тримати себе в жертві, маніпулювати, використовувати вас. Ну, надалі в вашому житті буде чоловік. Саме той чоловік, який дасть вам можливості реалізувати, реалізуватись. Але не з цим. І в подальшому вам все ж таки радять вищі сили, що ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети, незважаючи на те, який би результат ви не отримували. От так як в даних стосунках результат негативний для вас, але він це вірний вибір, це вірне рішення. Якщо бажаєте досягнути благополуччя, достатку і стабільності і розвитку в своєму житті, зрозуміло, що вам потрібно активно діяти, не потрібно думати, передумувати, аналізувати, ні, все. Ви вірно зробили по відношенню до взаємодії з даним чоловіком. На цьому крапка. Дякую, Магія Таро Української. До зустрічі.